Адреналіну, емоцій, е, дуже хороших впечатлень, е, хороших видів на гори, природу, ялинки, багато снігу і білого кольору і кайфануть по повній.
Ну, я в предвкушении. Це наша з Танюшкою така вже а, сімейна традиція. Вона мені подобається. А ще більш подобається, що вона подобається Танюшці. Тому у нас все повинно піти класно.
Е, Техніка велика, і я можу не справитись з керуваннями, великі обриви і, звичайно, дикі тварини. Е, Там немає зв'язку і допомоги ніякої особи не очікую.
Не за себе, як за техніку. Переживаю за Танюшку, щоб вона впоралась з керуванням. Техніка потужна, е, їде швидко, тому е, потрібно бути обережним.
Один на один з природою, тому варіант один, ми можемо тільки покладатися один на одного.
Ну і знову ж таки, ти один на один <clears throat> з природою, зв'язку немає, допомоги немає. І якщо там за дві-три години зустрів ще якогось а, снігоходника або подорожника, е, то ти, в принципі, щасливчик. Тому якщо, не дай Бог, що случається, ти один на один з природою. Але нас тут троє.
Боже, ой.
Окей.
<laughs> Ужасне інтерв'ю.
Привіт, друже!
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Привіт, привіт.
Вітаю вас! Предвкушення гарного дня. Незалежності від погоди, незалежності від снігу. Головне, що ми разом, ми маємо можливість спілкуватися, відпочивати, дивитися на природу. Амінь.
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми.
Люблю тебе, Назарчику, ти такий красивий.
Саньок, ти що їм тільки що на голу дівчину показуєш?
Ні, ну да.
Я ціле життя кудись іду, або в Тіндер, або у Баду. Тепер ти мене шукай, а не найдеш, то goodbye. Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди. Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш. Серед світів постав кордон і прокидайся, це мій сон. Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди. Років три-чотири назад я приїхав сюди, було десяте березня,
І снігу вже не було. І я поїхав і задоволення не отримав, бо сніг був маленький, з грязюкою, мішку. І в цьому годі, оце ми перший раз відкриваємо сезон в цьому сезоні. І теж, що снігу небагацько, я за це переживаю. Але дядько за стойкою обнадьожив, сказав, що буде снігу стільки, що замучите купатися. І це мене обрадувало. <laughs> І я, і я щасливий вже тільки від цієї фрази. Так що все буде добре.
Я під лавою тебе знайду через пару років.
Мені здається, що я взяла дві лівих.
Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон.
Ні, я взяла різні рукавички. Обіщають сніг! І якщо ви замітите, отут везде снігу немає. І ми дуже переживали. Але сніг буде, буде сніг, і ми скоро вам це покажемо. В американській армії.
То там наші тачки їдуть на прицепі. Щас будемо покоряти цих желізних конів.
Поки ми в дорозі, Олександр надсилає мені відео на Телеграм, яке я пізніше вставлю цей відос. Хочу поділитися цікавим фактом про озеро, що зараз перед нами. Це озеро є основним джерелом водопостачання в Кітітас округ штата Вашингтон. За минулих декілька років опади снігу були значно меншими, ніж очікувались, і тому рівень води значно нижчий, ніж його звичайний. В цьому році місцеві жителі покладають велику надію на зиму, так як зима обіцялася бути сніжною і повинно випасти достатньо снігових опадів, щоб по весні вони змогли наповнити всі водойми, і фермера знову ж таки зможуть використовувати воду для своїх полів без обмежень.
Свого коня Хрустік.
Ого!
<laughs> Назік, як ти назвеш свого коня?
На ходу придумаю, ще не знаю. Ще треба освоїти спочатку, сісти, освоїть, побачити його характер, а тоді дається ім'я. Блін, що там?
Окуляри одів.
Як, як ти назвеш свого коня?
Непідкорений. Бо якщо він буде слабенький, мені це не дуже сподобається. Я хочеться, щоб він був трохи з характером.
Отакі ми всі різні, а мені й Хрустік подойде.
Маленький секрет, як вибрати найкращого желізного коня, який буде саме твоїм, просто заглянути на його хвіст.
Давай поміняй.
І хороший.
Да, бо той перший, наверно, не бери.
Давай я пересяду на цей, а той він хай загрузає назад.
Перепровір задню, зараз перепровіримо. Провіряв. Так, сьогодні десяте грудня, перший виїзд на сноумобілях в цьому сезоні. У нас нова локація, нове місце, де ми будемо їдемо.
Хорошо стартанул, хорошо поехал.
Каже, Таня, камера вниз дивиться.
Ну да.
Вже не переклеїв.
Я ціле життя кудись іду, або в Тіндер, або у Баду. Тепер ти мене шукай, а не найдеш, то goodbye.
Так, первое ощущение. Из-за того, что снег промерзший, лыжа попадает в колею, очень трудно с нее выскочить. Снег вообще не мягкий, а с ледяной коркой. Не чувствуется, что ты в состоянии управлять этим коником.
Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш. Серед світів постав кордон і прокидайся, це мій сон. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди.
О!
Красота вообще. Я так поняв, на ходу мене не чути. Камеру поцепив вниз, тепер я дивлюсь вверх, і камера дивиться прямо. Ну просто чудесна красота.
Тепер ти мене шукай, а не найдеш, то goodbye.
Вот наш тупик.
Це конець слідів, а дорога може є, не знаю. Тобі не видно?
Раз, два, три. Оба.
Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш.
Давай, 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 давай. Стоп.
Ти поняв, що воно буксує?
Серед світів постав кордон і прокидайся, це мій сон.
Оця заламується. Все, назад.
Во, во, во. Improvement зробили.
От оці вже хвостики.
Поїхали.
Оце настоящий improvement.
Во, во. Це та фігня. Сила в команді.
Я ціле життя кудись іду, або в Тіндер, або у бару. Тепер ти мене шукай, а не найдеш, то goodbye. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди. Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш. Серед світів постав кордон і прокидайся, це мій сон. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди.
Кайфово.
Так, целина пошла. Кайфово! О, следы оленя какого-то были. <laughs> Надеюсь, оленя, а не рыси.
Ага.
Take, I think right over there, that's where we want to go next, if you want to, right over there, I think. That's the, that's the, right in between that tree right there.
One more time, where?
That stopped at?
Yeah.
Those are fresh. When I came up here, there were none there.
Uh-huh.
Those are cat tracks.
Oh, really? And you and you've been here maybe like half an hour before, right?
I've been up here already. Yeah, I've been up here. Yeah. Uh, yeah.
Yeah, just right before us.
Ти бачив сліди?
Yeah.
Well, yeah.
Да, це рись! Я завжди з собою беру друзів.
Ага.
Якщо нападе кет або ведмедь, то може з них просто почне.
Були сліди милю назад, як ти їхала. Це сліди рися. п'ятнадцять минут перед нами рись пробіг.
А ми його не побачили.
Ми її не побачили.
Погода супер класна. Сонечко, сніг глибокий, скрипучий, просто кайф. Сніжок вообще пухнастий, просто бомба, ракета, петарда. Можеш взяти його, він просто розсипається. Він провалився в яму від сосни. Прикольно. Назар пісяє. Хрустик мій зовсім не хрустик. Від цього хрустика хрустять тільки гілочки, дерева, сніг. І на самом деле назва даже така йому личить.
Зараз ми піднялися, тут сніг пухкий і дуже гарно їде. І саме головне, що дійсно мотики не покастровані, а їдуть на повну потужність. Я задоволений. Нічого, і ще той якорь той без кинуть, що позаду Назара, і все буде добре. Все.
Сніг глибокий, як і обіщали. Дорога м'ягесенька, застрягаєш легенько. Пацики застряли, а я ні. То професіонал. Я думала, я така дівчинка одна в пацанов в компанії, так. Але я лучше, що зробиш. Якось так вийшло, пацики застряли, а я ні.
Природа прекрасна. В общем, кайфуємо.